Доброго времени суток, мої любимі хороші підписники. Давайте з вами пройдемося по мотелю. Хто знає, з того лайк. І підписочка, і натискуйте на колокольчик. Це такий у нас риночок на мотелі. Полетіли, подивимося, що тут продають взагалі. Людей нема. Мед продають. Дивіться, сливка. Яблучко по 20 гривень, по 15 гривень. Бачите, дешевше, ніж в магазі. А ось вообще. Бачите. Перчик, помідорчик по 35. Який риночок. Ну це вже вечір. Це вже у нас п'ятий час. Начало шостого. Це вже не день. Вон дивіться, синенькі по 30 гривень, помідори по 35. Це така ціна. Диньки. Вон ще синенькі по 25, сливи по 20. Така, в принципі, ціна на овочі і фрукти. Зараз ми ще подивимося, що там іще є. Дивіться, яка кішка класно нарисована. Ветаптека. Соціальна лавка. Зараз зайдемо в соціальну лавку. Подивимося, там можна багато чого купити в цій соціальній лавці. Ох, не вийшла в соціальну лавку зайти, тому що там ще завоз товару. Це так. Оці жіночки я завжди беру огірки, помідори. Бачите, по 50 гривень помідор, непоганий. Перчик по 35. Полетіли далі. Дивіться, все є домашнє, все є грядки, бабушки торгують. Людей, звісно, нема. Зараз тут навіть покупці мене з'їдять. Чи не покупці, а продавці, перепутала. Оце так. Спимо. Спимо. Угу. Дивіться, по 20 гривень за кілограм, вообще клас. І виноград по 20 гривень кілограм. Супер. Кавун по 8. Кукурудза 15, кишмиш 80 виходить. Бачите, які ціни. Недорого. Динька 25 гривень. Бачите, дивіться, яка класно. Це, мабуть, грузинська. Все так.
Движ Париж. Сушка. Сейчас я спрошу, почем сушка. А почему у вас пів-літра сушки?
Девочки, грушки 25, цього года вже.
Ага.
Абрикоска 30.
Це грушка, це абрикоска.
Це грушка.
Ага.
Два сорта їх різні. А це абрикоска і це абрикоска. По 30.
По 30.
Яблучка по 25. Це цього года все вже.
Яблучко по, по 25. Дякую.
Так що треба купити.
Ну, це такі ціни. Ось огірки, дивіться, 50-40, помідор 30. Ну, це такі ціни. Спросила, що по чому сушка. У мене сушки багато в цьому году. Думаю, може продати. Помідор м'ясистий, класний, 50 гривень. Супер. Іду оце бурчу. Ну, мені тут нічого не говорять. Це ж не Шевченка, то там на Шевченка. Всі бояться. Не можна знімати моє сало. 30 гривень помідор. А, спрашивали виноград, а почему у вас цей красний? Це кілограм. А білий? Ага. Дякую. Ні, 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 я не братиму, я б спросила. По 100 гривень виходить, 100 гривень. 100 гривень кілограм. Ось теж. Бачите, це все село, все домашнє, все із грядки. Сливка біла. М? То не перекуп. Мужчина був не перекуп. Ось теж з села люди поприїжджали і торгують, продають всім своїм смачним. М? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бачите, біля АТБ. І зелені торгують. Всім, всім, всім. Оце ні, оце не перекупи, це свої. А з цієї сторони вже движ Париж бізнеса йде. М? Так, давайте трішки погуляємо МАРКЕТОПТом. Зараз я вам покажу, скільки стоїть кілограм хліба. Ось дивіться, кілограмова буханочка. Зараз, щоб не мішати, там людина йде. <clears throat> Зараз, минутку. Алкоголь везуть. Дивіться, кілограмова буханочка, гляньте, яка вона здорова. Оце ось возику лежить. Коштує 32 гривні 90 копійок. А ось півкілограмова буханочка стоїть 22 гривні 90 копійок. Оце такі діла. А це власна випічка по хлібові. Це я в МАРКЕТОПТ зайшла. Тут можна теж щось по акції купити. Он, дивіться, акція, жовтий цінник. Півлітрова банка згущенки 60 гривень 40 копійок. Давайте я вам ще покажу. Так ми порівняємо з вами ціни, які в Маркетопті і на базарі. Може, в Маркетопті дешевше. Гляньте, що я знайшла. Лімонад Черкащини. Крем-сода пів літра.
Бачите, стекляна бутилочка, вон, бачите, як відкривається отак. Хочу попробувати, що воно таке. Шикану крем соди вип'ю. Кавун. Ось кавуни в Маркетопті. 5 гривень 50 копійок. Гляньте, а на базарі по 8 дороже. Картопля, дивіться, яка класна. Картопля Україна 20 гривень 20 копійок. А капуста 29,80. Отака ціна капусти получається. Оце такі справи. Що ми там ще подивимося? Динька 29,80 динька. І зараз я вам покажу, по чому перчик. Перчик, дивіться, по 18,50. Огурчик по 55,90. Часник, це чи що це таке? А, це цибуля 23,95, а часник по 145,60. А цибуля от така 23,95. Вон перець такий 54,95, тоненький, зелененький. І он жовтенький по 82 гривні 30 копійок. Так що залітайте. Іноді тут можна, як вам сказати, затаритися дешевше, ніж на мотелі, на базарі. Дивіться, синенькі. 16 гривень 70 копійок. Вау, кабачок. 28,85. Муха. Їх тут багато. Пол грязний. Ой, ё-моё. Так. Ось дивіться, цибулька непогана, така класна. По 13,50. Бачите, стара ціна і нова ціна. Ось вони, ось, бачите, скільки їх тут багато. Морковка по 11 гривень 49 копійок. Непогана, кстати, дивіться яка. І ось бурячок по 12,90. Ну, кавуни вообще 5,50. Зачем кудись їхати? В Маркетопт пішов, купив кавуна, з'їв і прийшов. І вже й малина. Там ще просили вам моршинська вода по 22 гривні 30 копійок. Вон, бачите, мужичок. Два взяв. Тут по 5,50 купив кавуни, а на мотилі по 8 продав. Гляньте, джмелі тут літають. Ух, вони тут такі крупні, откормлені. Гляньте, ух, я її преслідую. Ось молочна продукція. Масло 66,90 власна марка. А це що? Це фета 35,70. Да. Продукт сирний. Це продукт сирний. Сирочки по 16,10. І ось такий сир. По 32 гривні 88 копійок. Молоко по 37,90. А що там у нас по сушам? Це суші захотілося. Суші, суші, суші.
По 135 чи по що? По 185 оце з рибкою. Ну, тут треба дивитися, що по чому, якщо вибираєш. І ось такий рол. Суші котлета. 90 гривень оце воно стоїть, таке суші. Це так. Напій Кока-Кола 48,50. Ну, то такі діло. Цукор власна марка. 800 грам 35,90. Йдіть в АТБ, там по кілограму продають і дешевше трішки. А що тут по олії? Ой, ё-моё, 49,80. Олія щось подорожала. Олейна. Де тут наша золота? Є чумак? Чумака, мабуть, немає. Не олія, а золото. Угу. Борошно 2 кілограма 42 гривні 80 копійок. Да. Щось які крупи дорожають. Що макарони, ось дивіться, 29,60 800 грам. Так що налітайте в АТБ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу, хто додивився це відео до кінця. Да, ви кажете, гречка. Ось я оце ще зніму. Дивіться, 24,20. Ви кажете, в АТБ вона дешевше. Чи в Маркетопті дешевше? Ні. Тут 24,20, ну тут 800 грамів. А <clears throat> 24 гривні чи 23, щось я вчора була в АТБ, там кілограм. Такі діла. Тут просто по 800 грамів, того вам кажеться, що вона дешевша. Ось 26 гривень 70 копійок, теж 800 грам. Все по 800 грам. Рис 48,10, теж 800 грам. Ви вроді прийшли і дивитеся, що о, тут дешевше, дешевше. Так ви звертайте на вагу упаковки і зрівнюйте ціни. Тоді ви будете говорити, де дешевше, а де не дешевше. О, дивіться, ось купила за 31 гривню 80 копійок. Непогано, класну таку штуку попробую. Це як в Совєтському Союзі в дитинстві тархун я такий купляла, а це крем-сода. Зараз это, сама себе знімаю і дійшла ж. От так, бачите, стекло і оця кришка, я вже одвикла. Обично ж воно тут кручується, то так, то так. Зараз попробуємо, яке воно. На смак, гляньте, як знімається. Дорого, звісно, але я вам рекомендую, спробуйте. Один раз в год можна собі дозволити купити таку крем-соду. Мені сподобалась така штука. Особливо як жара. Це навіть смачніше, ніж лимонад.